Насправді за цю зиму українці вигадали безліч способів зігрітися у власній квартирі. Щоправда, не всі вони однаково безпечні. Про те, як правильно грітися та освітлювати помешкання у блекаут, поговоримо далі з Максимом Козловим. Це тренер з безпеки. Пане Максиме, вітання.
Вітання.
Пане Максиме, м, я почну з актуального для себе. В мене дубак страшний, і я написав власнику своєї квартири, він мені каже, я тобі куплю той туристичний газовий балон. І це взагалі дуже популярна історія в мешканців квартир з електроплитами, просто щоб підігріти їжу. Але от буквально кожні пару днів з'являються новини про вибухи тих балконів. Наприклад, нещодавно в е, Славутичі на Київщині вибухнув такий, постраждало двоє людей. В львівській квартирі вибухнув газовий балон, коли взагалі нікого не було вдома. Е, Ми зараз бачимо от зараз на фото наслідки цього всього. Е, На Одещині також нещодавно таке трапилося. Вибух був е, такої потужності, що взагалі рознесло пів квартири. Так от, питання, чому газові балони вибухають і як правильно ними користуватися, чи взагалі можна ними користуватися в квартирі?
Е, якщо туристичні брати балони, то більшість з них не призначені для внутрішнього використання, тобто в квартирі. Більшість з них призначені використання на вулиці. Е, частіше всього балони вибухають через нехтування технікою безпеки. Наприклад, балон був в холоді, його принесли в тепло, різка зміна температури, газ розширюється, вибухає. Або, наприклад, користувалися газом, балоном біля ще одного якогось джерела тепла, він перегрівся, теж вибухнув.
Ага.
Неправильна заправка балона теж може призвести до вибухів. Тому краще всього, інструкція не дарма написана, її треба почитати і використовувати лише балоні, балони, які придатні для внутрішнього користування, тобто в приміщенні. Якщо балон, балон, наприклад, пошкоджений, то його теж не можна використовувати.
Угу.
Ми розуміємо, що гроші заплачені, все-таки шкода, але життя, як на мене, то дорожче.
Мгм.
І газ це дає при вибуху найбільше якихось поганих наслідків, тому що реально виносить поверхи, виносить багато чого.
Так, так. Угу, угу.
Тому з цим треба бути дуже обережними і просто не нехтувати правила, правилами і технікою безпеки в першу чергу. Отак от.
Угу.
Е, Коли в- у батьків почались відключення, мені мама дзвонить і каже: а може мені генератора поставити? Я кажу: мам, ну воно ж в квартирі, як ти його туди поставиш?
Угу.
А потім я згадав, що днями в Києві сталася прямо трагедія, коли сім'я загинула через генератор на балконі.
Угу.
Тому що вони його вімкнули, полягали спати, при цьому двері з балкона були відкриті в кімнату, і вони прям загинули через отруєння чадним газом, троє людей. І ця трагедія – це ще одне підтвердження того, що генератори квартира несумісні. Чи все-таки якимось чином можна використовувати генератор? Наприклад, е, продають в інтернеті кор- короби для генераторів, такі, як трохи сітку
Так, так, так.
Захист начебто.
нагадує, так?
То.
От, е, це взагалі безпечно чи взагалі ні?
В квартирі на балконі генератори використовувати не можна. Десь на вулиці, будь ласка, Але там теж є, є технічні вимоги, на якій відстані потрібно використовувати генератор від різних вентиляцій або вікон, щоб е, всі вихлопи не заходили до квартири, наприклад, чи
Угу.
Угу.
жилого приміщення.
Угу.
Угу.
А, а от е, зараз, до речі, часто можна помітити, коли з другого, з третього поверху протягують е, е, цей перехідник та, і
Дріт, так.
Ага, ага.
заряджають або автівку, заряджають, якщо це можливо, або генератор ставлять от там десь далеко, у нас була така історія, там за десять метрів, і таким чином заряджають.
Так.
От як ви ставитесь до таких речей? Тому що от зарядка автівок, це реально зараз, от, ну, я бачила не один такий випадок.
Так, так.
Це можна робити? Це нормально?
Е, Щодо зарядки автівок, це треба розуміти технічні параметри. Якщо, наприклад, мережа зможе підтримати зарядку автівки, ну, то що ж ти зробиш? Іноді люди роблять так, як їм хочеться, і ти тут мало чим зможеш завадити їм.
Угу.
Ну, не битися ж з ними тоді, як то кажуть.
Угу.
Поліція приїде, будуть розбиратися і все пере... Щодо генератора, ну, у нас дуже багато кафешок і інших закладів працює генератор там буквально шість метрів від них і, і
Ну так.
Угу.
гуде.
Угу.
Ідеш алеєю генераторів, нічого не чутно. Ну,
Угу.
А скажіть, а як ви ставитеся?
якщо брати до уваги, що, наприклад, якби це в мирному житті, ну так, це не дуже, але у нас зараз
Ага.
Надзвичайна ситуація, так.
війна, то...
Ну так.
Угу.
Але це залежить від людини.
Скажіть, скажіть, як ви ставитеся до добре перевіреного студентського способу опалення цеглою? Ну, знаєте, її бувають просто розігрівають на плиті, щоб вона гріла, а буває просто, що збирають цілі кіски саморобні буржуйки з цегли.
Угу.
Е, якщо її розігріли, наприклад, е, ну, по-перше, краще брати вогнетривку цеглу. Вона не буде розвалюватись, бо, звичайно, вона просто тупо розвалиться і все.
Угу. Угу.
Уявіть, ви нагріли цеглу, несете її, вона по дорозі розсипалась. От, ставити отак, от як типу камін чи якийсь обігрівач не варто в тій кімнаті, де ми знаходимось, тому що вигорає кисень і ми, відповідно, маємо менше кисню.
Ага.
Тобто ми гріли цю цеглу, але за рахунок того, що повітря не вистачає, нам треба провітрити кімнату.
Угу.
Все, що нагріли, може все вийти.
Угу.
Так, якщо ми нагріли на кухні, а потім донесли її, поставили там десь в кімнаті, окей, можна, але треба пам'ятати про техніку безпеки, тому що гаряча цегла, дитина десь підійшла, о, прикольна
Угу.
Ну так, так, не дай Бог.
штука, і потім опік.
Угу.
Ви забули, там впали, тваринки домашні, якщо є, то можуть постраждати.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут техніка
Зрозуміло. Е, слухайте. Е...
безпеки вирішує, але, в принципі, такий варіант можливий, якщо інші недоступні.
Угу.
Я би радив е, гріти воду і набирати, наприклад, в пляшки.
О.
О!
Якщо є така можливість нагріти води, якщо є вода.
Так.
Грієте воду, набираєте пляшку, і це краще гріє.
Як варіант, то це безпечніше.
Е, Добре. Е, е, намети коли ставлять.
Воно не краще гріє, воно теж гріє.
Ага. Намети коли ставлять. Це воно прикольно, як халабуда, але це теж е, гарний спосіб зігрітись.
Так, обмежений простір, ми нагріваємо обмежений простір, це дуже прикольна штука.
Угу.
Угу.
Е, е, окрім EcoFlow та ін...
Це нормально.
Окрім EcoFlow та інверторів, я дивлюсь, ви в такому светрику сидите, як ми.
Угу.
<laughs> Як ви вдома зігріваєтесь?
Так.
Які поради?
Я, в принципі, зігріваюсь, ну як, іноді роблю якусь руханку для того, щоб просто зігріти тіло, як варіант. Потім зігріваюся, от реально нагріваю воду, щоб вона була там в гарячій пляшці. Особливо, якщо лягати спати, покласти пляшку там в ліжко, і ти лягаєш вже в тепле ліжко, це приємно.
Угу.
Також у мене є тваринки, вони теж теплі, і їм тепло, і мені тепло.
Угу.
О, кльово,
Це, до
А, оце,
кльово.
речі, дуже класна порада.
до речі, класний лайфхак.
У мене коли Сімба під боком і пляшка не треба, ну, в сенсі не треба.
А Сімба це кіт? М, добре.
Та.
Так.
І не треба нічого набирати х- гарячої води.
<laughs>
Але порада крута. Максиме, дякуємо вам дуже.
Так, дякуємо.
Дякуємо, що поділилися із своїми лайфхаками.
Дякую вам також.
З нами на зв'язку був Максим Козлов, це тренер з безпеки.
Український Bear Grylls, давайте казати
Дякуємо вам.
Так, точно.
правду.
Та, як виживати?
Вижити будь-якою ціною. <laughs> Дякуємо.
Пишіть, будь ласка, нам в соцмережі, як ви зігріваєтеся, які поради можете дати нам.